Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо смачні гніздечка з макаронів. Спочатку приготуємо соус. У мисочку кладемо сметану і томатну пасту. Солимо. Сиплемо перець чорний мелений. Вливаємо воду. Видавлюємо часник. Кладемо натертий твердий сир. Все ретельно перемішуємо. На макарони, зроблені у вигляді гніздечок, викладаємо фарш, заправлений як на котлети, тільки без хліба. Викладаємо гніздечка у форму для запікання. Заливаємо нашим соусом. Зверху прикрашаємо шматочками помідор і подрібненою зеленню. Ставимо в духовку і запікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!